Друзі, розповідаю, чому саме зараз потрібно саджати ось такі рослини, які викопуються з ґрунту. Тому що вони знаходяться в стані анабіозу, а, можна так сказати, вони сплять. І викопка з ґрунту для них проходить безпроблемно. Ви їх саджаєте, і якраз таки за зимовий період вони трошки вкорінюються в ґрунті. При тому, що вегетаційний період в них буде починатися вже з весни, дивлячись від температури. Середина, кінець весни. Тому для вас ми підвозимо ось такий от гарний посадковий матеріал по гарних цінах. Є як хвойні, так і листяні дерева. Наприклад, катальпи, клени, штамбові, алейні дерева. Також перевага осінньої посадки цих рослин – це вартість. Рослина, яка викопана з ґрунту, вона буде коштувати набагато дешевше, ніж та, що вкорінена в контейнері. Наприклад, є ось цих от бонсаїв. Тому, друзі, кому потрібні живі огорожі, живі бордюри з рослин, з хвойних, з листяних, звертайтесь, село Мила, вулиця Комарова, вісімдесят дев'ять. Ми знаходимося, Київська область, по Житомирській трасі. Як завжди, ваш садовий центр Грінсад.